А наступна команда, яка з'явиться на цій сцені, з Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича, "Ноунейми", місто Чернівці, і тренер Катерина Нікітіна.
Дайте їм шуму! Молодці, все.
Мила моя, люба моя, сонця ясен цвіт, я несу в очах до тебе весь блакитний світ.
Всім привіт! Давайте знайомитись. Дава Пранк, Віктор Сидельников та Арсен Шашличний Двіж. Ну тобто ноунейми для всієї країни. Хоча в Дніпрі на одного в журі посадили.
Мила моя, люба моя,
Нам по дев'ятнадцять років. Виходить, що Лігу сміху залишилось грати ще три роки.
мила моя, люба моя,
З попередньої гри три з п'яти тренерів змінились. Хто міг би подумати, що Дава Пранк найнадійніший.
мила моя, люба моя.
Давно не бачились. Ну, в принципі, в мене нічого нового. Я все так само залишаюсь найадекватнішим в команді.
Ну, я все так само вважаю, що це брехня.
Ну, хлопці, а я все літо подорожувала. От була в Єгипті, була в Німеччині, займалась дайвінгом.
О Боже, з тобою все добре, нічого ніде не побита?
Та, та дайвінг – це занурення на дно.
А, ти була на дні, а Потапа там не бачила?
Ох.
Да, твоє літо було цікавим. Напевно, найцікавіше літо за будь-кого тут в залі.
А, а де наш тренер?
Ти казав, що має бути? Давай пройдемось по його райдеру.
Угу.
Погнали.
Мальборо з вишнею є?
Навіть з капустою зеленою.
Сушена таранька.
Сьогодні зранку досушили.
Пиво львівське.
І навіть тигрівське.
Тупі каламбури теж тут, ну наче все зі списку.
А ви точно впевнені, що він буде?
Ну він ж слово мужика дав, ну значить точно буде.
Врубай і дай по газам, хто б щоб не казав, забув, розривається біла полоса, я тут.
Пам'ятаєш, що я казав, що в тебе літо найцікавіше?
Ага.
Забудь. Віть, братан. Здорово.
Вітьок! Вітя, та ти що, та ну, це що, ти реально? Ні, ну, тебе літо помотало, звісно, конкретно.
Пацани, та який Вітя, я Катя, ну.
Віть, ну ми знали, що ти актер мощний, ну але щоб так жінку зіграти.
Так, стоп, пацани, я реально не Вітя, ну, я Катя. Ей, не ти. Потрогай.
Ні, ну Вітьок, рудак підкачав конкретно.
Та йдіть ви.
Так, ладно.
Так, а це що, виходить, що оце все? Я зря таскав чи що?
Ні-ні, стоп, стоп. Ч-ч-ч.
Тараньку, тараньку залиш.
Опа, а пиво?
А пиво у тренера вже є.
Вітя.
Та й...
Так, ладно, Катя, <laughs> що ти взагалі вмієш?
Команда взагалі не підготувалась чи що? Ну, я в кварталі виступаю. В інстаграмі є галочка. Ще там є, знаєте, це cooperation у мене сторінка. Викладаю стретчинг, на шпагат сідаю на правий, сидю і піся.
І, і це все?
Я ще на поперечний сідаю.
Я взагалі теж на шпагат вмію сідати.
А тараньку заточиш?
Та я взагалі її з головою їм.
А пиво?
Та я пиво не п'ю, щоб хлопцям більше залишилось.
А я картавлю.
А як це нам в виступі допоможе?
Знаєте що, молодіж, в кварталі з руками-ногами забирають. Давайте до номерів.
Давай.
Врубай і дай по газам, хто б щоб не казав, забув. Розривається біла полоса. Я тут, а ти поки там, сідай покатай. Ніхто вже нас не знайде, бо нас там нема.
Зараз все більше людей звертаються до психологів. Отож, уявіть ситуацію, син зайшов на онлайн-консультацію.
І тому ці слова Аристотеля крізь роки були підтверджені такими глибами психології, як Юнг, Фрейд та ем сі Петя.
Мама?
Ой, сюди, та поприбираю трошки. Ти що? Ти що, на, на голих дівчат заглядаєш, чи що?
Мама, які голі дівчата, ти що?
А, ти опять своїх тікітокерів дивишся.
Мама, які тікітокери? Це спеціаліст когнітивної психології.
Корнішо. Корнішони, корнішони треба було купити. Спасибо, нагадав.
Мама, ми розбираємо мої дитячі травми.
Та ми твій відкритий перелом ще в третьому класі вилікували.
Мама, психологи – це ті, хто в голові ковиряються.
Медсестра в школі, от хто в голові ковиряється.
Продовжимо. З останнього заняття ви зрозуміли, що вас дратує?
Так, так, зрозумів, так.
Воно зараз з вами в одній кімнаті.
Так, в одній, так.
Та, звісно, він знає, що його дратує, його срач в кімнаті дратує, мене б теж дратувало.
Пропоную знайти корінь проблеми. Вас били в дитинстві?
Ну, <laughs> ну, те, те...
Та що ти мямлиш? Що ти мямлиш? Що сказати не можеш нормально, чи що?
У вашого сина реально є проблеми.
Да, в нього є проблеми. Срач, який в кімнаті, ви бачили? І взагалі він сидить часто на холодному, шапку наносить, маму не слухає. Іди в стірку розвіш, я не знаю.
Я вибачаюсь.
Господи, ви ще тут що?
Давайте заспокоїмось.
Та я спокійна.
Тож вас зараз щось дратує?
Якщо чесно, трошки дратує. Паутиння мене в кімнаті вже дратує, він в всій кімнаті. Я не...
Врубай і дай по газам, хто б щоб не казав, забув. Розривається біла полоса. Я тут.
В Дніпрі є дуже багато бетонних укриттів, та деякі з них використовують не за призначенням.
Боже, мужчина! Як вам не стидно? А, а якщо дитина зайде?
Та, е, нічого страшного, отут рядом стане.
Врубай і дай по газам, хто б щоб не казав, забув, розривається біла полоса. Я тут, а ти поки там, сідай покатай. Ніхто вже нас не знайде, бо нас там нема.
Вересень – сезон весіль. Отож уявіть, пара узгоджує весілля з організатором.
Добрий день. Вчора ввечері надіслав план весілля. Маєте якісь правки?
Да, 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 маю правочки. Всього сімсот сорок дві правочки маємо, да.
сімсот сорок дві.
сімсот сорок дві правочки мало, да? Ви думаєте, мало, да? Я теж думаю, що мало. Почнемо хоча б з того, що ви написали, що батя виводить наречену. А ви реально впевнені, що батя буде в состоянні вивести наречену?
Окей, викреслим. По людях. п'ятдесят чоловік.
Ви що, прикалуєтесь? Які п'ятдесят людей? Якщо буде п'ятдесят людей, ми взагалі весілля не відіб'ємо. Ми, ми запросимо все Дніпро. І мера. Нам просто у дворі нова бруківочка, треба в неї багато подарує.
Зрозумів. По активностях. О двадцятій приходить Дамніцький і всі разом граємо Еліас.
Ч-ч-ч, не матюкайся, ти що? Що це за активності? А де оце класне перекатування яєчка? А де оцей конкурс з карандашком попадив? А моє любиме оце шариками, хто перший лопне, ну. Ви що, без цих? Ще.
Ну, в цих шариках щось є, да. О двадцять другій танець наречених.
Ні-ні-ні-ні, які танець наречений? У двадцять другий у нас замовлене викрадення нареченої. Ми що, зря сорок п'ять циган замовили, чи що?
Мамо? А, а ти що тут робиш?
Доць, ну я просто, чесно, я, я просто хотіла класичне традиційне весілля. Я просто бруківку хотіла нову.
А ти що тут розсівся? Тобі взагалі це все подобається?
Слухай, я, походу, більше на твоїй мамі хочу одружуватись.
Врубай і дай по газам, хто б щоб не казав, забув, розривається біла полоса. Я тут, а ти поки там, сідай покатай. Ніхто вже нас не знайде, бо нас там нема.
Блін, Кать, круто виступили. Нам навіть сподобалось.
Да, але є один моментик, один малесенький моментик. Ми от коли з Вікою, з Вітєю виступали, то ну, в кінці отак робили.
Хлопці, щось я такого не пригадую.
Та було таке, було.
Катя, ти погоджуєшся?
Добре, тільки я почну.
Слухайте, я, походу, в Чернівці стоя їду.
З вами була команда "Ноунейми".
І Катя Нікітіна. Дякуємо.
Всі мої речі вкрали твій запах, не забудь, подзвони мені завтра, я і без тебе з тобою засинаю, інших не знаю. Всі мої речі вкрали твій запах, не забудь.
Вау!
Ваші оплески Ноунейми та Катерина Нікітіна.